Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Погляньте, скільки птахів завітало до нас. А давайте спробуємо пригадати, як вони називаються. Журавель, сорока, снігур, горобець, цапля, голуб, сова, лелека. Так? А чи всіх ми птахів цих бачимо взимку? Ні. Деякі птахи від нас відлетіли, а інші зимували у нас. Як ми називаємо птахів, які відлітали? Перелітні. А ті, які залишалися зимувати? Зимуючі. Малята, ось погляньте на картинку і знайдіть усіх зимуючих птахів. Так, снігур, голуб, горобець, синичка, дятел, сорока, ворона. А які птахи до нас прилетіли, перелітні? Ластівка, зозуля, дрізд, грак, жайворонок, журавель, шпак, дятел. Ні, дятел зимуюча пташка, звісно. Дика качка до нас також прилетіла. Так, малята. А скажіть мені, будь ласка, що робить ворона, коли промовляє? Кар-кар. Каркає. Так, давайте повторимо. Ворона каркає. Що робить горобець? Цвінь, цвінь. Горобець цвіринчить. Повторіть, будь ласка. Горобець цвіринчить. Що робить зозуля? Ку-ку. Зозуля кукує. Зозуля кукує. Що робить голуб? Ворх, вор. Голуб воркує, так, голуб воркує. Що робить соловей? Тьох-тьох. Соловей тьохкає. Соловей тьохкає. Малята, а тепер давайте пригадаємо, як же називаються пташенята цих пташок? У горобця горобенята, у ворони вороненята, у журавля журавленята, у зозулі зозуленята, так, у голуба голубенята, у сови совенята, так, молодці, малята, ви добре впоралися з цим. Малята, а що це за пташка така чудова? Гляньте, довгі ноги, довгий клюв. Так, це журавель. А якого кольору пір'я у журавля?
У журавля біле пір'я, так? З чорними кінчиками, так. А на голівці якого кольору у нього пір'ячко? Червоне, так. А скажіть мені, будь ласка, ще раз, які ноги у журавля? У журавля довгі ноги. А які крила у журавля? У журавля великі крила, так, молодці. А яка шия у журавля? У журавля довга шия, звісно. А яка голівка у журавля? У журавля маленька голівка, так. Який має дзьоб журавель? Журавель має довгий дзьоб. А який хвіст у журавля? У журавля короткий хвіст. Так, малята. А де мешкає журавель? Журавель мешкає біля водоймищ, так? Він живе в будиночку чи в нього гніздо? Так, він будує собі гніздо. А чим живиться журавель? Він живиться як рослинною, так і тваринною їжею. Навесні і влітку в його раціоні можуть бути дрібні гризуни, яйця і пташенята, риби, комахи та інші безхребетні тваринки. Так. А яку користь він нам приносить? Так, він, як і всі інші пташки, приносить користь тим, що вбиває шкідників. Звісно, малята. А як називаються пташенята у журавля? Журавлята, так, молодці. А зараз послухайте, будь ласка, загадку. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Це що за птаха така? Звісно ж, це лелека, так, малята. Одна лелека, а багато лелек, звісно. Ця пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, жовта шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Хто це, малята? Так, це синичка. Одна синичка, а багато синичок. Голос має хрипуватий, колір пір'я сіруватий. Я розумна каркарона. Люди звуть мене ворона, звісно. Одна ворона, а багато ворон.
Я люблю комах жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, скрізь я весело стрибаю. Хто це такий веселий? Так, це горобець. Один горобець, а багато горобців. Пір'я в мене темно-синє із краплинками срібними. На дереві хатку маю, дуже гарно я співаю. Хто це такий хатинку на дереві має? Так, це шпак. Один шпак, а багато шпаків. Так, молодці. Малята, а давайте складемо розповідь. Яка зараз пора року? Зараз весна. Так, давайте скажемо, настала весна. Що зробили пташки навесні? Навесні пташки повернулися з теплих країв. Так, хто з'являється у пташок навесні? Навесні у пташок з'являються пташенята, так? І що ми чуємо на вулиці? Ми чуємо на вулиці їх дзвінкий спів. І у нас вийшла така невеличка розповідь. Настала весна. З теплих країв повернулися птахи. В них з'явилися пташенята. Виходячи на вулицю, ми чуємо їхній дзвінкий голосний спів. Спробуйте самостійно вдома створити розповідь, скласти її ось за цією картинкою. А я буду чекати. Малята, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про птахів, про перелітніх птахів. Про якого птаха ви б хотіли б ще дізнатися? Надішліть мені, будь ласка, відео, і я буду намагатися вам його підготувати за вашим запитом. А на цьому я прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!